І йшов солдат по дорозі раз два, раз два, ранець за спиною, шабля при боці. Ішов він додому з війни. Дорогою зустрів він стару відьму. Вона була така потворна, нижня губа в неї звисала аж до грудей. Добрий вечір, солдате, а чекав тебе славна шабля і великий ранець. Ти справжній солдат. Ну? Одержиш ти зараз грошей скільки захочеш. Дякую тобі, стара відьма, сказав солдат. Бачиш ондечки старе дерево? спитала відьма і вказала на дерево, що стояло неподалечку. Воно зовсім порожнє всередині. Ти залізь на гору, побачиш там дупло, спустись в нього на самісінький низ, я перев'яжу тебе мотузкою круг пояса. І витягну назад, коли ти мені гукнеш. А навіщо мені лізти туди в дерево? спитав солдат. За грошима, відповіла відьма. Знай, що коли дістанешся самісінького низу в дереві, ти опинишся у великому підземному ході. Там світло, тому що горить більше сотні ламп. Ти побачиш троє дверей, можеш їх відчинити, ключі стирчать ззовні. Заходь у першу кімнату, там посередині на підлозі побачиш велику скриню, а на ній собаку. Очі у нього завбільшки, як чайні чашки, але ти не бійся. Я дам тобі мій синій картатий фартух, розстели його на підлозі, швиденько схопи собаку і посади його на фартух, а тоді відчини скриню і бери гроші, скільки захочеш. У тій скрині тільки мідні гроші. Та якщо ти захочеш срібла, іди до другої кімнати. Там сидить собака з очима, як млинарські колеса. Та ти не лякайся, посади його на мій фартух і бери гроші. А якщо тобі захочеться золота, дістанеш і його стільки, стільки зможеш віднести. Зайди тільки до третьої кімнати, але в собаки, що сидить там, Кожне око, як кругла вежа, оце справді пес. Можеш мені повірити. Тільки тобі і його нема чого страхатися. Посади його лишень на мій фартух, і він тобі нічого не зробить, от і бери собі зі скрині золота, скільки душі заманеться. Воно непогано, мовив солдат. Але що ж я мушу дати тобі за це, стара відьмо? Я гадаю, щось тобі потрібно ж від мене. Ні, мовила відьма, я від тебе не візьму ні копійки, ти мені тільки принеси старе кресало, яке там забула моя бабуся, коли спускалась туди в останнє». Ну, перев'язуй мене мотузкою, сказав солдат. Готово, сказала відьма, а ось і мій картатий синій фартук. Поліз солдат на дерево, спустився в дупло і опинився, як і казала відьма, у великому проході, де горіло кілька сотень ламп. Ось відчинив він перші двері, там сидів пес і лупав на нього очима, завбільшки, як чайні чашки. Нічогенький молодець, мовив солдат. Посадив його на відьомський фартух і набрав повну кишеню мідних грошей. Потім закрив скриню. Знов посадив на неї собаку і попрямував до другої кімнати. Ой-ой, там сидів пес з очима, як млинарські колеса. Нема тобі чого витрішки продавати, ще очі болітимуть, сказав солдат, посадив від цього собаку на відьомський фартух, та коли він побачив у скрині велику купу срібла, викинув усі мідяки і набрав обидві кишені і ранець самим сріблом. Тоді пішов він у третю кімнату. Ну й страхіття, у цього собаки очі були справді такі величезні, як кругла вежа, і крутилися зовсім, як колеса. Добрий вечір, вимовив солдат і узяв під козирок. Такого собаки він ще ніколи не бачив. Проте солдат не став довго роздивлятися, а посадив і його долі на фартух та й відкрив скриню. Матінко рідна, скільки там було золота. На нього він міг би купити весь копенгаген, всіх цукрових поросят і перекупок ласощами, всіх олов'яних солдатиків, дерев'яних конячок, всі батіжки на світі. Оце справді гроші. Солдат викинув усе срібло з кишень і ранця і так набив золотом свої кишені, ранець, кашкет і чоботи, що ледь ледь міг поворушитися. Тепер вже він мав гроші. Він посадив собаку знову на скриню, захлопнув двері і гукнув нагору. Тягни мене на гору, ти, стара відьмо. А кресало, ти взяв? спитала відьма. Отаке зовсім забув. Сказав солдат, пішов і взяв кресало. Відьма витягла його нагору, і він знову опинився на дорозі. Його кишені, чоботи, раниці, кашкет були повнісінькі золота. Навіщо тобі це кресало? спитав солдат. Це тебе не обходить, відповіла відьма. Адже ти одержав гроші, а мені давай тільки кресало. Дурниці, сказав солдат. Зразу ж мені кажи, навіщо воно тобі? А то я витягну шаблю і відрубаю тобі голову. Не скажу, мовила відьма. Тоді солдат відрубав їй голову. Відьма упала мертва, а солдат зав'язав усі гроші в її фартух, закинув вузол на спину, сунув кресало в кишеню і попрямував до міста. Це було дуже гарне місто. Солдат зупинився в найкращому готелі, обрав собі найкращі кімнати, замовив найулюбленіші страви, адже він тепер був багатим, мав стільки грошей. Служник, який чистив йому чоботи, здивувався було, що у такого багатого пана такі кепські чоботи. Але ж солдат ще не встиг справити собі нові, проте другого дня він придбав собі і чоботи, і багаті вбрання. Тепер солдат став знатним паном, і йому розповіли про всі дива в цьому місті і про короля, і про чудову принцесу, його дочку. А як би її побачити? спитав солдат. Це зовсім неможливо, сказали йому. Вона живе у величезному мідному замку, а замок оточений високими стінами з вежами. Ніхто, крім самого короля, не сміє туди ні зайти, ні вийти звідти, бо королю напророчили, що донька його вийде заміж за простого солдата, а королям таке подобатись не може, от би поглянути на неї, подумав солдат, та хто б йому це дозволив. Тепер він зажив дуже весело, ходив у театри, їздив кататися в королівський парк і багато грошей віддав бідним. І це було дуже добре з його боку, адже він по собі добре знав, як погано, коли не маєш ані копіючки в кишені. Тепер він був багатий, розкішне вдягався і придбав багато друзів. Вони його називали добрим молодцем, справжнім кавалером. І це йому дуже подобалось. Але він щодня тільки витрачав гроші, а нових взяти не було звідки. І врешті у нього лишилося тільки дві монетки. Довелося перебратися йому з гарних кімнат в крихітну кімнатку, аж під самісіньким дахом, самому чистити собі човботи і латати на них дірки. Ніхто з друзів тепер його не відвідував, надто вже високо було підніматися до нього. Якось пізно ввечері солдат сидів у своїй кімнатці і в нього не було грошей навіть на свічку. Тут він згадав про маленький недогарок у Кресалі. Який взяв у дуплі дерева, куди його спускала відьма, солдат дістав кресалу і недогарок і ударив по кременю. Викрешуючи вогонь, двері швидко розкрились, і пес з очима, як чайні чашки, той самий, якого він бачив у підземеллі, з'явився перед ним і спитав: Що накажеш мені, господарю? Що таке? здивувався солдат. Та це ж, виходить, призабавне кресало, я зможу одержувати все, що захочу. Дістань мені грошей, наказав він собаці, а той раз і вже нема. Два знову тут, а в зубах тримає великий мішок з мідними грошима. Тоді зрозумів солдат, яке це чудесне кресало. Вдарив він один раз, прибіжить собака, який сидів на скрині з мідними грошима. Вдарить двічі прибіжить той, у якого срібло, вдарить тричі, прибіжить той, що має золото. Ну, знову солдат перебрався в прекрасні кімнати, став знову носити багатий одяг, і всі його друзі відразу його пізнали і полюбили знову. От якось йому спало на думку А дивно, що не можна побачити принцесу. Вона така красуня, кажуть усі, а яка з того користь? Коли вона весь свій вік просиділа у мідному замку за високими стінами з вежами. Невже мені так і не пощастить побачити її? Ану, де моє кресало? І він ударив по кремені, і враз перед ним з'явився собака з очима, як чайні чашки, завбільшки. Воно, правда, вже зараз ніч, мовив солдат, але мені страшенно захотілося побачити принцесу, хоч на одненьку хвилинку. Собака одразу за двері і не встиг солдат отямитися, як він з'явився з принцесою. Принцеса сиділа у нього на спині і спала. Вона була така гарна, що кожен одразу побачив, що це справжня принцеса. Солдат не стерпів і поцілував її, адже він був славний вояка, справжній солдат. Потім собака відніс принцесу назад, і вранці, коли король і королева пили чай, Принцеса розповіла, що вночі бачила дивний сон про собаку і солдата. Ніби вона їхала верхи на собаці, а солдат поцілував її. Оце справді мила історія, промовила королева. І другої ночі в спальні принцеси залишили стару Фреліну. Стара Фреліна мусіла дізнатися, чи то був дійсно сон, чи, може, щось інше. А солдатові знову страшенно заманулося побачити прекрасну принцесу. І от вночі знову з'явився собака, схопив принцесу і помчав, що є сили. Але стара Фрейліна одягла непромокальні чоботи і кинулася на вздогін. Побачивши, що собака з принцесою зникла в одному великому будинку, вона подумала: тепер я знаю, де їх шукати. І намалювала шматком крейди на воротях великий хрест, а потім пішла додому і лягла спати. Але собака, коли відносив принцесу додому, помітив цей хрест, узяв зразу шматок крейди та й понаставляв хрести по всіх воротах у місті. Це було хитро вигадано, адже тепер Фрейліна не могла відшукати потрібні ворота, бо хрести були на всіх. Рано вранці король з королевою, стара Фрейліна і всі офіцери пішли дивитися, куди ця принцеса їздить вночі. Ось куди, сказав король, побачивши перші ворота з хрестом. Ні, ось куди, чоловіченьку, заперечила королева, побачивши хреста на інших воротах. Але й тут хрест, і тут, і тут загомоніли дами й офіцери, бачачи хрести на всіх воротах. Тут усі зрозуміли, що діла з цього не буде, але королева була дуже розумною жінкою. Вона вміла не тільки в каретах гуляти. Взяла вона великі золоті ножиці, порізала великий шматок шовкової матерії на клаптики і шила малесенький гарненький мішечок. У той мішечок насипала дрібної гречаної крупи і прив'язала до спини принцеси а потім прорізала в мішечку маленьку дірочку, щоб крупа сипалася на шлях, яким поїде принцеса. Вночі з'явився знову собака, осадив принцесу на спину і поніс до солдата. Солдат так полюбив принцесу, що дуже бажав би стати принцем і одружитися з нею. Собака не помітив, що крупа сипалась за ними весь шлях від замку до вікна солдата, куди він стрибнув з принцесою. Вранці королі королева дізналися, куди їздила принцеса, і солдата посадили у в'язницю. От і сидів він. Ой, як там було темно і нудно. Йому сказали завтра вранці тебе повісять. Дуже невесело було це почути, а кресало своє він забув дома, в гостинниці. Вранці солдат підійшов до маленького віконечка своєї камери і став дивитись крізь грати на вулицю. Народ юрбами поспішав за місто подивитись, як його вішатимуть. Били в барабани, проходили полки солдатів, усі люди бігли, біг і хлопчик швець в шкіряному фартусі і черевиках. Він біг галопом і один черевик злетів з ноги і вдарився в стінку. За якою сидів солдат і дивився крізь грати. «Е, ти куди поспішаєш? гукнув йому солдат. Адже без мене справа не обійдеться, а коли ти збігаєш туди, де я жив, і принесеш мені моє кресало, я дам тобі чотири монети, тільки одна нога тут, а друга там. Хлопчик був не проти одержати чотири монетки. Мерщій дременув за кресалом, віддав його солдатові. І ну, зараз почуємо, що було потім. За містом була збудована висока шибениця, а навколо стояли солдати і багато сотень тисяч народу. Король і королева сиділи на пишному троні навпроти суддів та радників. Солдат уже стояв на сходах. Але коли вже хотіли накинути йому петлю на шию, він сказав, що перед тим, як стратити злочинця, завжди виконують якесь його невинне бажання. Він дуже хотів би викорити люлечку тютюну, адже це буде його остання люлечка на цім світі. Король не посмів відмовити в такому проханні, і солдат витяг своє кресало, вдарив по кременю, раз, два, три. І перед ним з'явилось три собаки собака з очима, як чайні чашки, собака з очима, як млинарське колесо, і собака з очима, як кругла вежа. Ану, допоможіть мені визволитись з петлі, сказав солдат. І собаки кинулися на суддів і на всіх радників, схопили того за ноги, того за ніс та й почали підкидати на кілька сажнів угору. Усі попадали і порозбивалися. Не треба. закричав король. Але найбільший пес схопив його разом з королевою і підкинув угору одне за одним. Тоді солдати злякались, а весь народ закричав Солдатику, будь нашим королем і одружись з прекрасною принцесою. І ось посадили солдата в королівську карету, а всі три собаки танцювали перед нею і кричали Ура! Хлопчаки свистіли, засунувши пальці в рот, солдати віддавали їм честь. Принцеса вийшла з свого мідного замку і стала королевою, чим була дуже задоволена. Весільний банкет тривав цілий тиждень, і собаки теж сиділи за столом і лупали очима.